Всім привіт! Ніколи не думав, що доведеться виставляти таке відео. Але життя непередбачуване. У моєї дружини важка хвороба. Звісно, ми робимо все можливе для боротьби з нею, але в Україні чи то не можуть, чи то не хочуть нам по-людськи допомогти. Всім відомо відношення держави до хворих. Хоч дружина і відпрацювала сама більше двадцяти років дитячим лікарем, державу це вже не цікавить. Завдяки небайдужим родичам, друзям, просто знайомим, вдячним батькам колишніх маленьких пацієнтів, яким ми теж безмежно вдячні, лікування триває. Але у наших, нашій ситуації допомогти по-справжньому нам можуть за кордоном. Тож, друзі, прошу допомогти, якщо є така можливість. На нашу, на нашому каналі більше двадцяти трьох тисяч підписників. Якщо хоча б частина скине на карту, яку я вкажу під цим відео, незначну для себе суму, ми зможемо виїхати до більш прогресивної країни та отримати адекватне лікування. Буду дуже вдячний за любу допомогу. Сподіваюся, на каналі ще буде дуже багато відео про природу та бджільництво.
Це дуже важливо зараз для мене. Дякую вам усім.